Фінал першості міста з волейболу серед школярів 8-11 класів пройшов 3 квітня у спортивній залі гімназії номер 3. Команда якої школи виявилася кращою у цьому виді спорту? Дивіться у наступному сюжеті. Спочатку пройшли зональні змагання у трьох навчальних закладах міста – гімназії номер 3 та у школах номер 5 та 6. Усі діти показали гарну технічну підготовку та завзяте прагнення до перемоги.
Соревнования проходили интересно, увлеченно. Как раз период весенних каникул. Дети с удовольствием играли. В данный момент сегодня проводится финальная часть соревнований. Победители вышли с трех школ. В этих упорных поединках, которые вы видите, это определится чемпион города среди мальчиков и среди девочек.
Тож за підсумками серед дівчат перше місце посіла команда гімназії номер 3, друге – школа номер 2 і третє – школа номер 6. Серед юнаків перше місце посіла гімназія номер 3, друге – школа номер 2 і третє – школа номер 11. Взагалі, додає Віктор Олексійович, такий красивий вид спорту, як волейбол, усім вікам покірний. В нього можуть грати як в 6 років, так і в 60. Тому волейбол є найпоширенішим видом спорту на дозвіллі, за містом, на пляжі тощо. Він розвиває та гармонує фігуру, тренує м'язи ніг та спини, робить тіло більш пружним.